Що відбувається взагалі зараз з російською дипломатією, російським дипломатичним корпусом? Бо іноді видається, що ці люди просто внаслідок своїх кроків, внаслідок деяких своїх заяв, які часто суперечать просто, ну, там, фактам і так далі. Я кажу, ну, там, про пана Лаврова і ті заяви, які щодня з'являються на сайті Міністерства закордонних справ. Таке враження, що ці люди стають часом просто, знаєте, є російське слово, нерукопожатними. Або ж згадати виступи там, пана Чуркіна. Вони дуже часто просто випадають з якихось уявлень про класичну таку от світову традиційну дипломатію.
Ну, російська дипломатія, вона успадкувала якраз той стиль і той спосіб ведення публічного дискурсу від радянських часів. Ну, згадаємо, що так звана зимова війна або фінська кампанія розпочалась з звинувачення Молотовим Фінляндії в тому, що вони напали на Радянський Союз, обстріляли прикордонників, від чого. І цієї лінії дотрималися всі радянські дипломати, як коли вони пояснювали, їх ніхто не довіряв, ніхто не чув, ніхто не слухав, але вони проводили цю лінію. Сьогодні чітко працює російська дипломатія відповідно до тих директив інструкцій, вони отримують з Москви. Не думаю, що це подобається всім. Думаю навіть, що більшість всередині своєї свідомості, мабуть, по-іншому би це все пояснювала, по крайній мірі, але вони мають і діють в межах чітких, як то кажуть, обмежень, які встановлені з Києва. Що у нас на цьому фоні? У нас якраз головна проблема в останніх місяців, що у нас нема чітких ліній поведінки, які доводяться до керівників дипломатичних установ, хоча їх можна давати не так жорстко, а давати можливість, як то кажуть, творчості і кожному відповідним чином формулювати в рамках загальної лінії те, що потрібно найкращим чином подати в країні перебування, адже вони мають це коригувати відповідно до цих умов. Я би сказав, що тут нам більше допомагає якраз відсутність гнучкості, повний догматизм і нерозуміння того, яким чином публіка реагує в западних країнах з боку якраз російської дипломатії. Але якби ми ще більш професійно доводили свою думку на цьому тлі, я думаю, у нас було б набагато більше можливостей для отримання і допомоги, і політичної підтримки з боку і європейських, і не тільки європейських країн. І наостанок, мабуть, я би хотів сказати з цього приводу.
Хочемо ми чи не хочемо, як би ми не домовлялись, але судячи з тої політичної стратегії, яку обрала Росія щодо зменшення залежності від України майже по всім товарних позиціях уже зараз, а там, де вони залежні, заміщувати це через власне виробництво або перехід до імпортування складових з інших країн, ми маємо максимально активізувати свої зусилля не тільки в Європі, а в тих країнах, де ми можемо допомогти нашим компаніям, нашим структурам вийти на додаткові ринки. Я би закликав всіх, хто приймає рішення сьогодні, розуміти, що для, наше, для нас майбутнє в Європі. Але для того, щоб увійти в Європу, нам так само, як Європа, треба активно працювати на всіх континентах світу і максимально використовувати ті можливості, які сьогодні у нас є, і для чого була створена розгалужена система, в тому числі і дипломатичних представництв, які сьогодні в своєму складі мають і економічні підрозділи. Я вважаю, що якраз на даному етапі, протягом останнього часу, ці можливості ми не те, що повноцінно, а навіть мінімально не використовуємо. Ми паралельно з максимально важливими для майбутнього нашої держави питаннями безпеки, питаннями вирішення проблеми якраз збройного протистояння, повернення Криму, постійно маємо дбати про альтернативу в плані до забезпечення України джерелами енергії і також ринками для наших товарів, для наших послуг, для того, щоб ми максимально інтегрувались в світовий економічний простір. Це наше майбутнє. Якщо ми будемо тільки зосереджуватись на тому, що є нагальним за рахунок бачення нашого майбутнього у світі, ми будемо не просто втрачати час, ми будемо втрачати можливості для зміцнення економіки і обороноздатності.